У цьому відео я покажу, як влаштований і як працює синхронізатор механічної коробки передач. Синхронізатор – це механізм, призначений для швидкого і безударного включення. Синхронізатор складається з декількох елементів. Основою механізму є маточина. За допомогою внутрішніх шліців він заєднується з вторинним валом коробки передач. Наступним елементом синхронізатора є фіксуюча деталь під назвою зломщик. Ковзна муфта синхронізатора переміщається по зовнішніх шліцах дурника. У першій частині відео ми поверхнево розглянули будову муфт. Перейдемо до деталей. Внутрішні шліци муфти мають центральний паз. З його допомогою муфта може переміщати хлопавку в поздовжньому напрямку. Наступним елементом є стопорне кільце. Він виконує ключове завдання, забезпечує синхронізацію швидкостей валу і шестерні. На торцевій поверхні стопорного кільця з боку маточини є три канавки, які включають в себе сухарі маточини. Борозанки не дають кільцю перекручуватися, панірувальні сухарі спираються на них. З внутрішньої сторони стопорне кільце має конічну поверхню. Кінець шестерні також має зовнішню конічну поверхню. При переході зчеплення на передачу муфта спочатку притискає стопорне кільце синхронізатора до конічної поверхні зубчастого колеса. За рахунок сили тертя, що виникає в цьому місці, шестерня починає сповільнюватися або, навпаки, прискорюватися, якщо вона оберталася повільніше муфт, і в кінці кінців їх кутові швидкості вирівнюються. Матеріал запірного кільця характеризується зносостійкістю і високим коефіцієнтом тертя. За рахунок пружини сухарі утримуються з певним зусиллям і переміщаються по валу разом з муфтою, впираючись своїми кінцями в синхронізатор. Таким чином, кільце синхронізатора підводиться до конуса шестерні, не торкаючись його шліцами зчеплення. Далі шліци зчеплення стосуються зубів стопорного кільця і за рахунок тертя в конусах кільця і шестерні і під тиском муфти на стопорне кільце відбувається вирівнювання швидкостей вторинного валу і шестерні. Після цього зчеплення вільно і м'яко фіксує шестерню з вторинним валом. Всі описані процеси надзвичайно швидкі, і для формування повного розуміння подивіться, як перемикається передача і працює синхронізатор в реальних умовах.
Дякую, що дочитали відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь і